Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну усній наяву, яву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі. Єдина одна, просторі в солодкому чарі, вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця у дарі, у квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі. Як та купина. Що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, І в хмарах отих пурпурових, в грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях, До весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, якщо ти не любиш в країну Любіть у труді, у коханні, в бою. Як пісню, що лине зораю, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.